Всім привіт! Сьогодні у нас рожева розпаковка, тому що у нас сьогодні рожева ось така скринічка від Charlotte Tilbury. Ну що, це моя перша покупка від Шарлотти. У мене взагалі нічого немає від Шарлотти, тому будемо знайомитись з нею сьогодні. І подивимося, чи достойні продукти вони нам поклали сьогодні в цю скриньку, чи ні. Що ж, погнали? Упаковка, звісно, класна. <laughs> Дивіться, яка краса. So, pillow talk. Цьомки, цьомки. Розпаковуємо. Все, поцілунки. Краса, краса. І ось такий рожевий, рожевий чулочок, в якому у нас тут скринька. Клас! Як це святково виглядає. Щось він зменшився в об'ємах. <laughs> Давайте подивимося, як це виглядає. Ой, яка краса, як це естетично красиво. О, да. Шарлота Тілбері. Ох, як же це гарно, дівчата. Це естетичний кайф. <laughs> Клас! Яка красива скринька, подивіться. Вау! Ой, ну виконано, звісно, для збереження всяких прикрас. Розпаковуємо. Та-да-да-да-та-да. Ой, який замочок класний. Супер. Так мило, як сумочка, знаєте, або дорогий кошельочок. Так, клац, клац. Естетика, естетика. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. О, ось так відкрию, тому що там зеркальце, буде видно мене. Так, щоб це нам поставити, щоб мене не було видно. Зараз я придумаю щось. Давайте я поставлю свій блокнот тут, щоб не було видно. Ось так. Красота, красота. Дивіться, як він вписується в інтер'єр <laughs> цього всього боксику. Так, що ж, давайте, ну, ні, давайте почнемо от з цього щось маленького. Ой, так важко витягується. Важко витягується. І це у нас що? Це у нас, мабуть, тінюшки Pillow Talk. Це у нас тінюшки Pillow Talk. І ось так вони виглядають. Видно, так? Видно. Ось така краса, тіні Pillow Talk. Так, наступне, що у нас тут є? У нас тут є олівчик. Це все у нас для очей, я так розумію. Ну, давайте, олівчик не можу достати, давайте відкрию і достану туш. Ой, туш, повний розмір. Повний розмір, чорна. Чорна.
Відкриємо і достанемо. І подивимося. Ось така кісточка. Цікава кісточка, до речі, перший раз бачу таку кісточку. Мені вже цікаво, як вона буде красити, ця кісточка. Супер! Я дуже задоволена. Туш від Charlotte Tilbury. І наступний у нас олівчик, який я, на жаль, <laughs> не можу достати, тому що він щось дуже плотно там сидить. Давайте. О, нарешті, нарешті, нарешті я його дістала. І це у нас відтінок, також Pillow Talk. Я так розумію, що це у нас для очей, да? Да. Для очей олівчик Pillow Talk. Він такий м'якенький, як кашемір. Супер. Дуже красиво. Я вже хочу цим краситись. Окей. Тіні, тіні. Давайте дістанемо тіні. Це також у нас Pillow Talk, люкс палеточка. О, клас! Подивіться, яка краса! Супер! Дуже красиво. Такі ніжні, естетичні. Ну, камера добре передає колір. Ось такі вони рожеві, ніжні. Це трошки сатиновий. Ці два матових. Супер, дуже файні. Закриваємо. І наступні. Які цікаво тут у нас тінюшки. Давайте подивимось. Та-та-та-та. Ось такі. Тут прям всі шимерні. Але я думаю, що ці дві палетки можна поєднувати. Красиві. Подивіться, які красиві тіні. Яка естетика, дівчата. Вау! Вау! Естетично, красиво. Це у нас, який у нас відтінок? Попс. Попс, також Pillow Talk. Так, я не розуміюсь в Шарлотті Тілбері. Тому у нас два відтінка Попс, Pillow Talk. І другий ряд у нас відповідає за що? За губи. <laughs> Клас, дивіться, поклали, щоб тут, не дай Бог, волога не попала. І другий ряд у нас відповідає за губи. І я попробую зараз не поламати свої нігті, яких немає.
І спробую достати олівчик. І так, перший у нас олівчик. Ну, я думаю, що тут всі Pillow Talk олівчики будуть. Ось такий Pillow Talk олівчик для губ. Красивий колір. Наступна у нас, мабуть, класичний колір Pillow Talk, як завжди. Сумнівно, що мені повезе, щоб була рожева. Да, як завжди, класичний Pillow Talk колір. Такий темненький, бачите? Більше він схожий мені до олівчика для очей, ніж до цього кольору, який карандашик. Було б краще, якби він був більш рожевий. Так, наступна у нас. Наступна у нас ось такий Pillow Talk Big Lip Plump Gasm. Це plumping. Ой. <laughs> І ось такий plumping у нас, красивий колір. Ой, як це смачно пахне. Просто вау. Він іде такий з перчиком трошки і з plumping ефектом. Трошки збільшує губки. Краса, подивіться, який флакон. Вау. Я максимально щаслива. <laughs> Максимально щаслива і задоволена. Так, і я знову не можу достати. Ну, класно, запакували дуже класно, так що нічого не випадає, тому якщо комусь треба, щоб доставка була, і хтось хвилюється, що там десь щось випаде, ні, тут все дуже гарно запаковано. Це у нас блиск для губ, Pillow Talk також. Ну, дивно, да, щоб це був якийсь інший колір, тому що тут якби вся лінійка у нас Pillow Talk. І ось такий у нас блиск. Давайте спробуємо. Більш плотний по відчуттям. Так виглядає. Ось це блиск, ось це plumping. Більш такий плотніший, ніж plumping, з кольором. Так, і наступний у нас ось такий.
Сердечком. Сердечком чи лопаткою. Скоріш за все, що це лопатка. І ось так він виглядає. Якісь подібні трошки, да? Ось цей плампінг подібний до цього. Схожі. Да, тут більш сердечко, бачите? Ось. Ну, фокусуйся. Ось, краса неймовірна. Шарлотта, ти прям радуєш і балуєш. Краса, неймовірна краса. Так, і наступний у нас відділ. Що у нас тут? О, бачите, тут трошки порушилось, випало. І тут у нас рум'яна, мабуть. Так, тут у нас рум'яна. Красота. Красиві. Cheek to cheek, Pillow Talk. Ось такі у нас рум'яшки. Ось так виглядають. Красиво, все неймовірно. І щось тут у нас так. Мені так не подобається, це якось портить вид, знаєте, портить красу всю. Так, тут у нас щось дуже схоже і ідентичне. І так, тут у нас хайлайтер, і тут у нас хайлайтер. Клас! Це у нас Pillow Talk хайлайтер, а це у нас Pillow Talk хайлайтер. Супер! Sorry, а чим відрізняються? Дайте знати. А, це Pillow Talk, а це другий медіум. Так, да, різні, різні. Вибачаюсь, бо я вже думала, що вони однакові. Ну, клас, це відтінки, я так розумію, які поряд в цвітовій гамі, але вони все одно різні. Бо цей більш такий рожевий, а цей більш коричневий. Ну, супер! Ось так. Давайте відкриємо. Ось так виглядає. Тут його треба викручувати. Пім-пім-пім-пім-пім. І у вас дуже красиві щічки. Сяють красою неймовірною. Ось такі у нас Два хайлайтери. Ну, супер, супер, я задоволена. Я задоволена. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Подивіться, яка краса. Зараз я спробую разом з цією книгою не скинути тут все і спробувати вам це все показати. Ось так це виглядає. Ось таких три відділення. Я також думаю, що їх можна буде потім витягнути. Так, дивіться. Ой, дивіться, тут так все оброблено, подивіться. Все тканькою прошито, тканюшкою. Ось зроблено дуже класно. І ось тут все також обшито, все красиво. І потім ви ось так берете. Всередині, до речі, також все блистить красиво. Ви ось тут все викладаєте, потім ось так сюди викладаєте все, що ви знайшли. І у вас така виходить скринька щастя. Ой, ну шарлотка, вау, прям супер, мені дуже сподобалось. Зараз я ще закрию, вам покажу близько. Подивіться, як це гарно, як це гарно, як це красиво. Фантастично. Хто хоче на подарунок для дівчинки, це мега круто. Для себе улюбленої. <laughs> Дуже класний подарунок. Подарувати собі, коханій. Якщо ви хочете себе порадувати, дівчата, якщо ви хочете себе побалувати, то я думаю, що ось один раз просто купити собі ось таку косметичку варто. Тут є всі продукти, Pillow Talk, і ви можете спробувати одразу всі продукти, і не потрібно, знаєте, окремо все купляти, тут все для вас підібрано, всі кольори. Ви собі купили один раз, і у вас і краса, тут в косметичці краса, да? Так само сюди можна поскладати якісь коштовності свої, тому що такі шухлядки, які виїжджають і красиво, і естетично вона виглядає, навіть в інтер'єрі ось так поставити, ну <laughs> дуже красиво, я не знаю. Мені здається, це кожна дівчинка радувалась би, якби таке отримала щось собі на Новий рік під ялиночку. До речі, я не сказала, скільки він коштує. Він взагалі коштує 380 євро. Наповнення тут іде на 480 євро чи на 580 євро. Я не пам'ятаю. І я його купила. Я його купила за знижкою за 280.
260. Я її купила за 260. Завжди у Charlotte Tilbury йде розпродаж на Чорну п'ятницю. Вона розпродує свої сундуки, вона розпродує свої, такі в неї є, ну, типу як шкарпетки, куди вона там продукти, потаємні продукти вона складає. Шкарпетки ті взагалі там по 50 євро, по 70 євро, по 120 євро. І ви можете купити продукти, але єдине, що ви там точно не бачите, що там є в тих шкарпетках. А ось тут чітко показано, що є в наборі. У неї є ще адвент-календар, але я не хотіла адвент-календар, тому що в адвенті там і крем, і там щось догляд. Мені не потрібен догляд від Шарлоти, мене більш цікавила косметика. Тому хто більше любить косметику, я вважаю, що от саме ця скринька – це саме те, що вам потрібно. А якщо ви більше любите ще догляд, хочете спробувати, то а вже ж варто спробувати тоді купити адвент-календар. Але просто в адвент-календарі ви отримаєте там огризочок карандашика, огризочок туші, і це якось, ну так, типа на пробу, да, окей, але от щоб було красиво естетично, а тут все-таки всі повнорозмірні продукти, і мені здається, що це набагато кращий варіант, якщо ви обираєте косметику. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки цій красі і напишіть, сподобалось вам чи ні, чи хотіли б ви собі купити таку шарлотку. До речі, вона зараз ще є в наявності, тому ви можете сміло перейти за посиланням внизу і купити ось цю чудову-причудову скринечку. Ну все, я з вами тоді прощаюся. Бувайте, пока-пока, до наступного відео.